В ефірі спеціальний випуск новин. Сьогодні друге березня, другий день весни. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як письменники Архип Тесленко і Шолом Алейхем, композитор Володимир Зубицький та історик Мирон Кордуба. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році сталася Корюківська трагедія – вбивство нацистами шести тисяч семисот жителів українського села Корюківки на Чернігівщині, яке за своїми масштабами перевершило трагедії Хатині і Лідіце. Завершився перший у світі безпосадковий політ на літаку довкола Землі тривалістю дев'яносто чотири години та засновано Академію медичних наук України. Минулі вихідні принесли дві особливо резонансні події. Викличне убивство у центрі Москви одного з лідерів російської опозиції Бориса Нємцова та самогубство у Києві екс-нардепа від партії регіонів Михайла Чечетова. У Москві пройшла потужна траурна маніфестація пам'яті Нємцова з протестом проти путінського режиму, під час якої був заарештований народний депутат України Олексій Гончаренко. Його долю сьогодні вирішуватиме суд. Україна, незважаючи ні на що, героїчно захищає свою землю на Донбасі, на який зазіхнула путінська Росія. Про фронтові події і довкола них стисло за офіційними повідомленнями. Порушуючи мінські угоди, терористи вкотре вели бойові дії біля Авдіївки і Пісків. Бойовики, бойовики продовжують імітувати відведення своєї важкої техніки із зони АТО. Українська розвідка фіксує приховану підготовку терористів до наступу на Донбасі. За рік війни на Донбасі Збройні сили України втратили майже п'ятсот одиниць техніки. Сполучені Штати Америки виділять сто двадцять мільйонів доларів на навчання та переоснащення української армії. У неділю в Житомирі та багатьох інших містах України пройшли акції на підтримку незаконно ув'язненої Росією українки Надії Савченко. Вчора Житомирщина провела в останню путь ще одного свого земляка-героя, вже сто тридцять восьмого загиблого на Донбасі, тридцятитрирічного Сергія Лялевича. Його поховали на рідній Романівщині. Обласне телебачення висловлює щире співчуття рідним, друзям і бойовим побратимам Сергія. Герої не вмирають.
Після раптового обвалу гривні, стрибка цін на першочергові продукти харчування, ситуація в Житомирі, на думку експертів, почала стабілізуватися. Однак з порядку денного гостре цінове питання не зняте. Чимало громадян після недавнього шоку ще не оговталися і настроєні критично. Ми запитали їхню думку.
Товарознавці називають три хвилі споживчої паніки, яка охопила всю державу, в тому числі й наш регіон у ці дні. Перше, що почали скуповувати городяни, це олію, цукор, гречку. Затим масово розбирали борошно, картоплю, рис і побутову техніку. Що ж думають з цього приводу сьогодні житомиряни?
Ну, немножко, скажем так. Чуть-чуть совсем. Сахара, да, и чуть-чуть совсем муки.
Це так, чисто людський ажіотаж, мені кажеться. Ціни назад вернуться. Ну, трошки дорожче буде, гривня дві. І все.
Це дев'яносто п'ятий рік, як хто пам'ятає. Що зразу розібралися всі, а потім на другий день чи на третій повні магазини. Це капіталісти роблять свою роботу. Так само, як з доларом. Він, ви купили його? Ні. І я його не купив. Ви купив, мене хай там є чи сорок, чи п'ятдесят карбованців. Так і все, так і все. Через два-три місяці буде те саме, що й було. Аби тільки там не воювали.
І попри те, що населення не дуже то й вірить, що ціни повернуться до попередніх показників, ми знаємо, як виживати. Багато хто це вже переживав у дев'яності минулого століття. Недовіра політикам через купівлю в супермаркеті ящика соняшникової олії, сотні сірників і мішка цукру не вирішить багато психологічних проблем згодом. А тому медики радять не реагувати на стрибки курсу гривні, не піддаватись паніці і реально ставитись до ситуації.
Емоційний стан і е, всі стресові ситуації, вони не, не, ніколи в житті не відновляться. А саме е, спокійні емоці-, емоції, спокійне е, переживання якихось процесів в країні, е, підтримка один одного має бути на першому місці.
Якщо ж взяти аналіз минулорічних цін, то в основних групах товару не відбувається нічого екстраординарного. Скажімо, закупівельні ціни на молоко, м'ясо, на низький рівень яких нарікають аграрії, насправді знаходяться на тому ж рівні, як і в минулому році на цю дату. Тут важливу роль грають таке правило – попит і пропозиція, які за наявних панічних умов розбалансовані.
У Житомирі продовжує мужню боротьбу з недугою відомий журналіст Микола Рой. Його лікування в обласній клінічній лікарні потребує значних коштів, яких у родини немає. Тому просимо громаду допомогти Миколі Федоровичу. Телефон для довідок і контактів нуль шістдесят сім двісті тридцять дев'ять тридцять п'ятдесят шість. Повторюю номер телефону нуль шістдесят сім двісті тридцять дев'ять тридцять п'ятдесят шість.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Сьогодні Верховна Рада України може ухвалити доленосні рішення, зміни до державного бюджету і низки законів, зокрема про пенсії. З першого квітня вартість електроенергії для населення України зросте на дев'ятнадцять і більше відсотків залежно від обсягів споживання. дев'ятого березня, в день народження Тараса Шевченка, всеукраїнський радіоканал «Культура» проведе національний марафон «Борітеся, поборете, Шевченко мобілізує», а на обласному телебаченні пройде Шевченків день. Саме з Тараса Шевченка, нашого українського генія, ми вибрали цитату цього першого весняного тижня. «Любітеся, брати мої, Україну любіте». Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Єднаймося!